День Соборності, Україно, це важливе свято із свят. Ми усі, мов одна родина, один одному друг і брат.
22 січня більше 100 років тому на День Соборності спромоглись, актом злуки увінчався потому, ЗУНР з УНР навічно злились.
День Соборності України свою міць доводить із часом. Це сполука сердець єдина, схід і захід навіки разом.
Коли ворог підступно вдерся, стали всі в устрій як один, захищати країну, серце, душу, пам'ять і прихисток свій.
Наша сила в єдності, браття, ми соборністю незламні, непокірність, воля, завзяття українцям усім притаманні.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом, вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Ми не тільки в боях змагалися, ми пекли, ліпили, варили, волонтерили, переправляли, сітки плели, амуніцію шили.
Нас стріляють, а ми незламні. Майже рік ми єдині думками. Нас ракетами закидають, ми ж даруємо світло серцями.
Україні щастя й миру, це моя земля заслужила. Україна – це наші крила. Ми всі разом єдина сила.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, постає з руїн країна.
Ми тепер не Кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Слава Україні!